Слідство ведуть рибінспектори. Представник Державного агентства рибного господарства України приїхали на Прикарпаття, аби розібратися зі скандалом довкола обласної установи. Про порушення з боку її керівника неодноразово повідомляли громадські активісти. Зокрема, звинувачують його у корупції, покриванні браконьєрства та незаконному видобутті піщано-гравійної суміші з берегів річок.
Працівник КГБ, який себе хамсько, нагло, оббріхуючи працівників, громадськість, він робить так, що ми погані, він добрий. Людині було дано багато можливостей виправитися. З більше року часу він ігнорував всіх і вся.
У рибагентстві зізнаються, в роботі інспекції вже побачили чимало проблем. До прикладу, показники по боротьбі з браконьєрством в області дійсно невтішні. Всі питання вивчають, а результати пообіцяли повідомити якомога найшвидше.
Я вас запевняю, що не одне порушення, яке є в роботі, і недолік, який є в роботі управління, вони не залишаться поза увагою, і всі вони будуть відображені, і всі вони відображаються. І буде відповідно на них ґрунтуватися те рішення, яке буде приймати керівник.
Проти очільника обласної рибінспекції рішуче налаштований голова ОДА Олег Гончарук зі свого боку пообіцяв посприяти, аби в цьому питанні був наведений лад.
Керівник не буде займати займану посаду. В силу моїх функціональних обов'язків я буду прикладати всі зусилля, щоб був порядок.
Губернатор запевнив, на посаду нового керівника рибінспекції проведуть конкурс. З допомогою громади буде визначено дві кандидатури, які надішлють на розгляд до Києва.